Шановні аграрії, якщо ви вирощуєте соняшник і не знаєте про ці п'ять гербіцидів, значить, ви не фермер, значить, ви не вмієте вирощувати соняшник. Ці п'ять гербіцидів ви повинні знати, та ви повинні про них мріяти. Ні, ви, у вас вони повинні бути. п'ять гербіцидів, і у вас буде соняшник чистий. Номер один на соняшники, я не питаю, який у вас соняшник, чи класіка, чи гранстар, чи євролайтинг. Ось о, геліантекс вноситься з трьох пар листочків до фази зірочки. І він безщадний до амброзії. От амброзії він так крутий, мама не горюй. Амброзію не треба звичайно, лободу. Все, їм хана. Шановні аграрії, а якщо у вас берізка, то, будь ласочка, ось о, до геліантекса етасіл. Значить, сорок п'ять грам, мі-, сорок п'ять мілілітрів геліантекса і двадцять п'ять грам сухого етасіла. Це ота сальса дешева. Ну вона берізку знищує, вона знищує щирицю. Ото ось отак сплюсували, додали прилипач і немає у вас цих бур'янів. І, шановні аграрії, ви ж питаєте, а як же ж осот? Осот наш любимий. Шановні аграрії, з осотом шутки плохі. Його треба забирати до посіву, він многолітній. І поэтому перед посівом вносите раундап по осоту, і це проконтролює першу волну осота, те, що вирощується, у вас пішло з коріння. А також, якщо поля засорені осоти, вибирайте ж соняшник під гранстар. Ну не беріть ви класику, ви її на класіки не проконтролюєте, крім довсходово раундапом. Ось о, гранстар, сорок п'ять грам, п'ятдесят грам на стійкий соняшник внесли і проконтролювали той же самий осот. Щаричку проконтролювали, лободу. Але, шановні аграрії, як ви знаєте, він до амброзії слабий, він помірно чутливий. І багато хто каже, ну не бере він цю амброзію, що ви розказуєте? Та він бере амброзію, якщо амброзіка в нас тільки вилазить. Не корміть оту амброзію, коли вона в коліно, і не кажіть, що він потім не, не контролює. В коліно амброзію контролює тільки геліантекс. А гранстар прекрасно працює, притримує всі бур'яни і бу-, держить ваше поле чистим. І отже, щоб амброзія вам не заважала у гран-, гранстаровському соняшнику, добавте сорок п'ять мілілітрів до сорока п'яти грам гранстару, в місті внесли, плюс прилипач, і амброзія вам ні по чому. Шановні аграрії, а миші, як же ж оці ось злакові бур'яни? Як оце ж курине просо, що воно не заважає? Та для нього ось о клітодім із фази двох пар листочків до фази зірочки можна вносити препарат Вентура. Клітодім, значить, від мишія до нуль вісім дозіровку давайте, мишія як не було. Якщо у вас пирій до один і вісім літра, пирій переросший навіть забирає. Через два часа після внесення вони прекращають рости, а знищення їхнє буде після чотирнадцяти днів до двадцяти одного дня вони знищують. Запомнили, Вентура, клітодім на любий соняшник, хоч гранстар, хоч класика, хоч євролайтінга, от усіх злакових і на сою його можна. Вносьте ось о, Вентура. Куплять знаєте де його? В Агровані, правильно. Ну якщо ж у вас є цей злосний сорняк, як ваточник сирійський, шановні аграрії, і забур'янені поле, щоб не робити ці компоти, вибирайте препарат Євролайтінг, Імпекс Дуо. Це аналог Євролайтінга, імазапір, імазамокс, ви його в дві пари листочків внесли і проконтролювали. Щирицьку амброзію, осот, лободу, ваточнику непереливки, заразіхи на соняшники були і поле буде чисте. Тому, от чист, якщо хочете мати чисте поле, Євролайтінг, ну а опять же ж треба сіяти соняшник і вибирати під Євролайтінг. До речі, шановні аграрії, хто ще не закупив насіння чи хто пересіває, в наявності є в гарних фракціях соняшник класика під гранстар, під Євролайтінг. Родос, Сармат, Авалон, звертайтеся і за Пегасом до нас. Рекомендую, компанія АГРО ВАН вам пропонує як консультацію безкоштовну, так і якісне насіння соняшника. А я вам бажаю мирного неба, благополуччя і здоров'я. До побачення, шановні аграрії.